Шевофірець. Офірець. Літературний слем!
Вибачте, дякую. Кажеш, розслабся, почувай себе наче вдома. Тобі не личить вечірня втома і смуток спогадів, як оцей піджак і суворий погляд. Вирівняй спину, не бійся, не зморщуй лоба. Повір, що таке нікому не до вподоби, і я не стану більше робити спроби бути для тебе добрим. Слухай, я, звісно, не слідчий, це не допит, але мати з тобою довічний клопіт утим не наймит. І усі свої іспити із санскриту, візити в Європу і Маргариту залиш на потім. Я розумію, це делікатна справа, але занадто багата твоя уява, щоб загравати з темою про права. Хай чужими думками стурбована голова оці нісенітниці забува. Ти ж бачиш, я точно знаю, як буде краще, як захистити від трощі ідей пропащих і не лишаю на призволяще, незважаючи на кричуще в тобі дівча. То моїми руками доля тебе навча, а ти знаєш тільки пручання і свист меча, тобі однозначно любові не вистача в обличчі наглядача. То що ж ти дивишся, так вороже піднявши плечі, і чому в очах стривожена порожнеча, коли ти чуєш усі ці прекрасні речі на весняних хвилях радіоприймача? Дякую.